Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Сьогодні ці слова для українців стали практично девізом. Оскільки 10 березня виповнюється 154 роки зі смерті видатного кобзаря, ми вирішили вшанувати його пам'ять. І хоча його вже давно немає серед живих, є люди, які й досі надихаються його творчістю. Знайомтеся, сьогодні у нас в гостях школяр із Глухова Дмитро Малорошвило. Попри свій досить юний вік, доброго ранку, ти вже пишеш досить таки серйозні вірші.
Доброго дня.
Але починалося все із невеличкої збірочки. Власне, вона сьогодні у нас є. Розкажи, із чого вона бере свій початок, хто тебе надихав і хто допомагав створювати.
Моя збірочка була створена нещодавно, до неї увійшли різноманітні твори. Одні з них великі, інші малі, але усі вони по-своєму цікаві та захоплюючі. На створення цієї збірки пішло багато часу. Саме події нинішні в Україні та творчість відомого українського поета Тараса Григоровича Шевченка і надихнули мене на створення моїх власних поезій.
А хто допомагав у формуванні збірці? Хто відбирав вірші, підбирав картинки, які будуть малюнки, власне, що буде на обкладинці? Хто допомагав продумувати все це?
Дану збірку ми створювали разом із моїм класним керівником Аллою Миколаївною Матосовою.
Власне, вона і стала ідейним натхненником по створенню збірки.
Так, Алла Миколаївна справді допомагала мені у створенні цієї збірки, відбирала вірші та коригувала їх.
З неї все починалося. Я знаю, що сьогодні ти пишеш більш дорослі вірші на серйозніші теми. Можливо, розкажеш, про що вони, які теми зачіпаєш та, власне, зачитаєш нам один із віршів.
На даний час я пишу більш серйозні твори, та їх тематика – це патріотизм, любов до рідної держави та опис українських подій. Я можу зачитати вам один із своїх творів.
Прошу.
Він називається «Очима іноземця». Я зі Швеції турист, і країн багато бачив. У житті ж я реаліст, та Вкраїна диво наче. Українці всі веселі і розумні люди, у них затишні оселі, не живуть у бруді. А які ж вони всі дружні, щедрі, добрі, також працьовиті, мужні, просто життєлюби. Навіть у складні часи, коли ворог наступає, об'єдналися усі. Добровольці, волонтери, вчителі та лікарі, рядові та офіцери, всі хоч чимсь допомогли.
Тож закликаю тебе, о український люде, любити свою державу, і мир на землі твоїй буде.
Дякую. Неймовірно хороший вірш. Оплески всі для тебе.
Дякую.
Власне, актуальна тема. Зачіпаєш такі важливі питання, попри свій досить таки юний вік. Скажи, будь ласка, ти доволі часто береш участь у різноманітних конкурсах. Хто уже встигнув відбитися, власне, в твоїй пам'яті, де вже встиг побувати, які нагороди вже є?
Ми із класним керівником беремо участь у багатьох конкурсах мовних та літературознавчих. Нещодавно ми брали участь у міському етапі конкурсу «Чисті роси» та вибороли перше місце. Незабаром брали участь у обласному етапі цього ж конкурсу. Також не так давно, на початку березня, ми стали учасниками конкурсу читців, присвяченому пам'яті Тарасу Шевченку, та вибороли друге місце у обласному етапі.
Власне, я бачу, в тебе є і грамота із цього конкурсу.
Так, ви можете побачити грамоту.
Це чудово, чудово, що оцінюють твої старання. І я знаю, що ти іще, окрім того, що пишеш вірші, ти добре навчаєшся і займаєшся іще й іншими заняттями. В тебе є хобі. Чим ще займаєшся, окрім віршів?
На дозвіллі я дуже полюбляю читати літературу. Також я дуже люблю займатися у судомодельному та автомодельному гуртках. Тож я дуже полюбляю технічну творчість.
Ти хороший приклад для однолітків. Вони мають за тобою, власне, спостерігати, дивитися і вчитися, як варто себе поводити у досить таки юному віці. Власне, я не можу не попросити тебе зачитати ще один свій вірш.
Я можу вам зачитати ще один такий вірш. Він називається «Як добре прокидатися ранкової пори» та присвячений бійцям української АТО. Як добре прокидатися ранкової пори, як добре прокидатися без рокоту війни, як добре розуміть, що все, війни нема. Лиш у душі залишились жахливі ті слова. На Київ, на Одесу, на Маріуполь, Львів, карбовано на танках чужинців, не братів. Як добре те, що знов почую солов'я, ганятиму з друзяками на великах зрання, об'їмся вкотре вишень і ляпаса зловлю. Як добре те, що я життя люблю.
На жаль, я маю досвід, що радість не для всіх. Прийшла в домівки осінь і принесла на гріх замість вишень лиш сльози і міхи повні зла, а пам'ять викарбовує тих хлопців імена, які зрання до ночі Вкраїну бережуть. А Київ, а Одеса, а Маріуполь, Львів очікують живими своїх синів, братів. Як добре прокидатися ранкової пори.
Дякую тобі. Один вірш краще за інший. Цей вірш, я думаю, не лишить байдужим нікого, а всі мешканці області, власне, всі громадяни України можуть долучитися підтримки української армії. Тим більше, що, помітьте, такий юний хлопець сьогодні завітав до нас із Глухова і такі глибокі вірші. Що хочеш побажати нашим глядачам?
Нашим глядачам я хотів би побажати бути впевненими та цілеспрямованими людьми, мати свою власну мету, свою думку, відстоювати її та мати якесь своє хобі, захоплюватись. Також я хотів би побажати побільше читати літературу, твори українських та світових класиків, збагачуватися розумово та просто ставати ще більш кращими та розумними.
Я тобі дякую за цікаву розмову, дякую, що за поради, за такі чудові вірші. Сподіваюся, що ми ще обов'язково побачимось. Тобі ж бажаю лише перемог у всіх конкурсах.
Дякую.
Глядачам ж я не прощаюся, навпаки, пропоную вам переглянути наступну рубрику.